Кілька фактів про загиблого Андрія Парубія, які кардинально змінять ваше ставлення про нього. Останній факт абсолютно шалений. В усіх подіях української незалежності Парубій став на правильному боці історії. На помаранчевій революції він підтримував Віктора Ющенка, а під час Революції Гідності організовував наметові майданчики. На Майдані Парубій був одним із лідерів опозиції. Але ще до того, як стати головою Верховної Ради, Парубій вже був народним депутатом від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Під час ратифікації Харківських угод у дві тисячі одинадцятому році саме Парубій був тією фігурою, яка намагалася зірвати голосування. Поки інші закидували місце спікера яйцями, Парубій кинув димову шашку, яка оповила димом всю Верховну Раду. Також Парубій був активним противником прийняття закону Колесніченка-Ківалова. Якщо хтось забув, то цей закон дозволяв ставати регіональною мовою там, де в регіоні цією мовою розмовляли понад десять відсотків людей, фактично прирівнюючи російську мову до державної. Опозиція закон не саботувала, але лише Парубій тоді рвався в бій. А найбільш шалений факт у тому, що саме Парубій був одним із основоположників українського націоналізму в незалежній Україні. Він є співзасновником Соціал-націоналістичної партії України. Нині ви її більше знаєте як «Свобода». Тож це не простий депутат-регіонал. Вічна пам'ять Андрію Парубію.